Так був вже
Так, основне,
І не змазав задницю.
що зробили, тут в комбайні фактично немає що мазати. І то
То нема що.
питаємо у вас, чи потрібно мазати цепи. Таке питання. Хтось каже, що потрібно, хтось каже ні. Ми от все-таки через якийсь інтервал мажемо. Не досить часто, не кожен день. Тут в комбайні два цепи. От скажуть багато хто, чому ці комбайни дорогі порівняні з нивами. Тому що цей комбайн молотить і в його фактично, не скажемо, небагато різних вузлів, мало чому є ламатися. Ну, порівняно з нивою. Так, це поки змазали. От що ми дуже часто мажемо, це косогонний редуктор.
Кожен день, а то й два рази на день.
Кожен день, а то й навіть максимально часто. Ось тут підшипники, якщо їх купляти такі поганої якості, то вони ходять. От жнива один сезон ледве виходять. А тут вже трошки дорогшого купили з інтернету, вже не пам'ятаю де, то вже він третій сезон. Але мажемо максимально часто. Бо вже в нас цей редуктор один на старому комбайні розвалювався. В общем, тут все розбивало. Тут поки що живе. Так, що далі? Така проблема у нас тут з жаткою. Матлошить її. Скажімо, сильно тіліпало. За рахунок того, що цей косогонний редуктор, як ганяє косу, дуже велике навантаження тут йде, скажімо, на метал, і от жатку тіліпає, сильно, дуже тіліпає. Ну, по цьому кінці видно.
Може, що неісправний
Тому тут ми робили підсилення. Того року ми занадто сильно всилили, що жатка взагалі не тіліпалась, але от в кабіні руль, все дригалось страшенно, вібрація велетенська була.
вібрація.
А зараз, так скажемо, посередині усилення не досить сильне. А так само тут змазано. Коса в нас вже, здається, четвертий сезон. І саме головне, що вона, мені здається, четвертий все-таки.
Ой, третій.
Мала насічка. І от така коса набагато краще косить. Хоча я дивлюся на насічку, якась вона велика, великувата. А де та коса? А там лежить. Зараз вам покажу іншу косу. Поставили косу з малою насічкою. І от зернові, як якийсь пірей, косить набагато, набагато краще, чим коса з великою насічкою. Потім ще в нас така була проблема. Колись у нас комбайн Ця сторона загнулась всередину. З опущеною жаткою комбайн їхав, повертав і за пенька зачепився. Пенька було не видно. Ну, це у нас робочий був тоді. Це не ми. Жатку всередину загнуло, ми її вирівняли, там видно погнуте. Але після того багато було проблем, позбивалось тут, скажімо, настройки самого косого редуктора, він, скажімо, тоді в нас підшипник тут стояв рідний. І, здається, ми ще мінявся він, да? І іменно після того, як загнулось це, вже тут збились, скажімо, налаштування трохи, вже не під таким кутом, як треба. Коса ходила і от подшипника розтовкло. Потім вирівнювали якось там. І ще в нас знизу косинка під жаткою. Вона була зігнута. Не знаю, це через оце, чи можливо десь їхали на швидкості по ямах. Але більше всього це через те, що оця сторона була загнута і якось геть аж там погнуло. І після того, як ми ту косинку підсилювали, вирівнювали, можливо, зараз покажу. Ну да, видно тут, бачите, наварено. Скажімо так, жатка, ось ця сторона сантиметрів, ну нормально так стерня тут була викша. І от вже так років, мабуть, 4 ми молотимо, і в нас стерня тут завжди викша. Але оце ми відпустили ось тут болтики, оці три штуки. Домкратом підняли ту сторону. І здається, чуть-чуть ця сторона сіла і чуть-чуть вирівнялось. Але все одно різниця в 2,5 см заміряли, але вона була більшою. Це все, що було там фактично протягом 4 років. А так, ну, ще, звісно, тут, бачите, що тут є така болячка. Ми тут по-простому дошку дубову і от на шурупу її. За це потім взагалі окреме відео, якщо буде треба. Так, ще які моменти. Те, що десь де кливо, повітря підсмоктує, буває всіх комбайнів.
Люфт великий в рулю.
А, за великий люфт у рульовому, це взагалі тут нема гідропідсилювача. Все від мускульної сили. Тут багато всяких. Ось, от іде ось ця тяга, там може розбитися, потім ще там такий є трикутничок.
Мене повертає, так хитає. Дивись, вона як там хитається. Бачиш, дивись,
О, вже я бачу, вже хитається.
бачиш?
Да, бачите, які йдуть шати.
Треба втулку нам.
Руль робить якусь вже частину оберта, а тяга ця стоїть майже на місці, і руль так само.
А такого що шатається?
Та те саме, те саме.
І так шатається?
Давай навіть крепше.
Зараз крепше беру.
Да, шатається.
Мов рульової колонці трохи.
Взаді порядок.
Отак не считається?
Пожди, хочу, а я сюди не залізу. Я занадто, я не бачу навіть, там таке воно, типу трикутника. І от є шати. Чую, а що ти масло туди напакував? Бо чую, геть звідти масло сверчить десь.
Куда?
Там, туди десь. Масльонка є?
А, ну да, масленка там, ну, мажеться.
Ну, бо я чую, що масло трінькає.
Мажеться, я змазав.
У нас був старіший комбайн, там настільки це рульове було розбите, що по дорозі їдеш і того руля весь час крутиш і ловиш.
І тут було таке.
На швидкості.
Бо там болти тоді підходили були, як дурні.
А там ще й болти. А тут, да, тут ще було такі дрібнички. А тут зразу запасний ремінь вісить.
Бо його важко, важко поміняти.
Так як так, да, бо краще його, бачите, там, на тому ремні що. Ну це все рідне, це все рідний ремень. Тут всі ремні. Приводні міняли, да, ми?
Ні.
Ні? Рідні?
Хто ж їх міняв? Годімі.
Це рідні?
Да.
Ага, рідні ремні. Комбайн 75-го року. По пробігу. Пробігу. Який тут пробіг? Тут мотогодини. 2500. Як ми купували комбайна, було 1600. Це по суті, ми половину пробігу накатали. Так що комбайн взагалі дрібницю робив. А ще ми по трубі часто лазимо, і там, бачите, ось таке біда є. Часто любимо ходити ногами, і от, а вона лежить на ось такому, там тримається, і от ось там вже воно повідвалювалось.
Треба робити. Треба обновляти.
Ну таке, треба менше ходити або легшим бути.
Як ходить, і ходить, і не ходить.
Два варіанти.
Їдеш, то воно гепає.
По моторчику нічого. Хоча ти апаратуру тоді розбирав, це щоб що?
Да.
Це для того, щоб солярка не уходила.
Солярка текла. З-під головки текла солярка.
З-під головки?
Да.
Як з-під головки?
Отак з-під головки, де головка в апаратурі.
А, та звідти. Да, було там мокро.
Сальник тоненький. Не сальник, а кольцо текло. Міняв кольцо. Сам, самостійно.
Так, а що фільтром робить? Будемо чистити?
Треба подивитися. Я не пам'ятаю, коли ми чистили.
Хоча тоді десь ми і чистили. Ну там було трохи грязючки. А я що тут розказати?
Я не пам'ятаю, чистили. Треба.
В старому комбайні в нас ось там два рази протирало. І просто все зерно з бункера вивалювалося назад, губилося. Два рази протиралося, але це все із-за того, що комбайн дуже, дуже довго працює.
Колеса задні шурувались. Дивись, колеса задні шурувались.
Як шурувалося?
Шурувались, поміняли нові.
А, ну да, задні колеса змінили.
Чуєш?
Дирки геть поробились.
Попротирались і мене вистравило одне того року. Але це теж ті колеса, мабуть, вони рідні.
Ну а які?
Ці рідні, ці, скажімо, 75-й рік.
Ще поки якось.
І таке відчуття, що ще стільки само, як відходили, ще відходять.
Є тріскать чуть починає.
Це Massey Ferguson 206. Взагалі, якби от тоді не зачепили того пеньочка, тут все, мабуть, було би прекрасно.
Да, скільки воно вимучило.
Там було би все прекрасно. Так що це такий людський фактор, скажімо, необережності. А так в цілому все поки що добре. Ще січкарня є, там січкарня проблемно, дуже так важко сюди встановлюється. Вона якось б мала закидатись, вона й закидується, але як я її тут в транспортне положення встановити, навантаження на задні колеса велике, руль взагалі дубовий, настільки дубовий, що там, ну, тяжко його крутити. Тому ми знімаємо, треба, встановлюємо. Якщо якісь питання виникають, пишіть в коментарях. А так, все.
Будуть писати.